Черкаські ДАІвці просять водіїв оформлювати ДТП самостійно за європротоколом, проте лише у випадках, якщо в аварії ніхто не постраждав. Цей документ дозволить не лише розвантажити їхню роботу, кажуть дорожні інспектори, але й уникнути водіям адміністративної відповідальності. Усі подробиці в Юлії Доброскок.
Валерій Федосійович – водій з півстолітнім стажем. Нині заробляє на життя роботою на таксі.
Да я думаю, что я уже миллион наездил.
На дорозі, каже чоловік, траплялось усяке.
Я еду, пешеходный переход. Идут люди. Я притормозил. Сзади идет машина, меня ударил. Бампер меня побил.
У таких незначних ДТП черкаські даївці прохають водіїв розбиратися самостійно. Утім, за умови, якщо немає постраждалих, а сума матеріальних збитків не перевищує 25 тисяч гривень. А ще якщо обоє учасники ДТП застраховані.
Люди, які страхують свій транспортний засіб, отримують в страховій компанії отакий от примірник повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, який називається Європротокол.
В Європі водії самостійно фіксують ДТП уже давно, кажуть даївці. Це не лише розвантажує роботу самих інспекторів, але й допомагає водіям уникнути адмінвідповідальності. Черкаських водіїв, які оцінили переваги оформлення ДТП за європротоколом, більше, як кажуть страховики.
За той місяць, який є 2015 року, по даним моторно-транспортного бюро, звернення по Європротоколу збільшились на 8,4%.
Із активним переходом на європротоколи, говорять у ДАІ, у них з'явиться більше часу. Відтак інспектори зможуть оперативніше реагувати на більш серйозні ДТП. Про усі переваги європротокола Валерій Федосійович знає. Та як не дай Боже, говорить, втрапить хоч і в незначну ДТП, все одно викликатиме дорожнього інспектора. Бо так свого часу його вчили в автошколі.
Это легко было бы, если бы мы друг друга понимали, и ты чувствовал, что ты отвечаешь за это, и ты виноват, и все, это было бы хорошо. Это добре, это быстро, и все, не нужно по 5-6 часов, там такие погодные условия, еще холод стоять, и все. Ну, а людина хочет доказать что-то.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.